Ситуація спокійна, все хорошо у нас. Проголосувало 302 чоловіки, виборці. По списку у нас 476.
Чи не було ніяких правопорушень, чи спокійно все?
Ну, не було поки. Надіємося, що й не буде.
Три вибори, це подія така неординарна. Ну, а очікуємо, звичайно, кращого. Кращого. От. Надіємося, що Україна піде тим самим вектором, яким йшла в Європу. Україна буде самостійна, суверенна, вільна держава. Надіємося на краще, звичайно.
Щоб не було хуже, як є. Доброго всього. І здоров'я саме головне, а вони як керують, так буде. Якому там судьба.
Я то, щоб було все хорошо, щоб пенсії додавали нам, щоб зарплата була людям, щоб краще життя було.
Дуже спокійно проголосувало в нас, по списку в нас 343 виборці, до витягу включено 37, що голосували неспроможні по заявах. А на дільниці проголосувало 165 виборців. І я думаю, що ніби це нормально, спокійна обстановка. Бажаємо, аби так ще було в країні, то дуже добре.
Зовсім ніяке порушення, у нас спокійно все йде.
Скільки проголосувало?
Зараз на 20, 120, скільки? 121. 121 проголосувало.
А скільки?
178.
Явка виборців досить висока. Городочани очікують змін, змін на краще.